Вітання! Сьогодні у нас не, незвичайний об'єкт, незвичайний будинок. Кому він підійде? Пасічнику, бджоляру, художнику, поету, письменнику, всім, хто любить самотність, творчість, або ж навпаки приймати друзів і всім закоханим в природу. І так, починаємо з санвузлу, який не дороблений, але теж в дереві. І бачимо на вулиці, що є вже і траншея для, і септик зроблений. Тобто залишилося зовсім небагато, щоб це було з, з усіма зручностями, як із бані, так і з дому. Е, каналізація є майже. Заходимо в будиночок, в першу кімнату. Ось так з фантазією оформлено. Бачимо тут предмети, які розказують, що тут насправді живе бджоляр. От, камінь, дерево і з любов'ю і творчо зроблено все. Значить, це дерев'яний будинок, який з, з внутрішньої сторони оштукатурений, над ранку, як мені пояснили, штукатурка, а потім шпакльовка і дуже міцна така штукатурка, пофарбовано під венеціанську таку оздоблену штукатурку. Ну, от такий сільський стиль, витриманий, гарний стиль е, такої мисливської <laughs> будівлі. Е, досить все витримано в, в такому. Ось, з цієї кімнати ми попадаємо в маленьку кімнату, яка може бути кімнаткою відпочинку або ж прийняття їжі маленькою столовою. Теж тут дерево присутнє. От. Є піч, пічка, яка топиться з кухні. От, ось ця кухонька, металопластикові вікна скрізь. От дуже цікава така тумбочка, вона мені надзвичайно сподобалася, абсолютно оригінальна. От, пити каву зранку, <laughs> мабуть, тут приємно. А це плита, буквально кілька полін і все тепло дуже і гарно до всього ще.
От, двері на, є з кухні двері в кімнату. Там просто такий арка, отвір. А це двері на коридор. Ось це кімнатка на першому поверсі для відпочинку. Далі ми вертаємося в першу кімнату і сходи ведуть нас наверх, на другий поверх, і там вся в дереві, кімната відпочинку, спальня. Стеля, підлога, вікна, все в дереві, пахне гарно деревом. Гарний вигляд на гори, на природу. Звичайно, гарне, дуже село старовинне, чи історія дуже давня цього села. Є одне з кращих в області озер і не одне. Так що відпочивати є де. А це на другому поверсі ще така площа, ну, не сильно облаштована, але є місце, де можна зберігати бджоляру, наприклад, якісь предмети для роботи, або ж облаштувати ще додаткові спальні місця. Ну, от, от така велика ще площа. Це вихід з дому. А це стіна, одну стіну облицювали сайдингом. І от ми бачимо, як на такому міцному фундаменті гарно стоїть будинок. Гарна криниця. А далі нижче, хоч септик один, але будівлі не поруч, окремо, а це вже банька. Вона досить простора, теж тут більше дерева, всі стіни в дереві покриті, зовні дерево одне, внутрішнє друге дерево покрите лаком. Ось така мисливська вішалка.
Стеля теж міцно тримається, вона зашпаклюється, дерево поштукатурене, ну, правильно зроблено і прошпакльовано. У цього господаря брат займається саме от штукатурками, так що зроблено все з знаннями справи. От, в першій кімнаті, яку ми можемо, це старовинна така скриня, <laughs> привезена з якогось села спеціально. Людина розбирається в етнографії, знає багато. Цікаво було слухати, розмовляти. От. А плита газова з балоном для того, щоб, ну, для застілля приготувати тут на місці щось ще. От. Це щось старовинне, якийсь посуд. От. Цей камін розпалюється і в бані теж за допомогою, ну, це все з'єднано. Баню ми зараз подивимося. Там туди йде тепло. От, там є кам'янка і полки, ну, парілка. Ось кам'янка. От. Ось полки. Така парилка справжня. Пахне деревом, гарно. Коридор розміром три на метр. З коридору ми попадаємо ще в душову. Тут є пральна машина. Це коридор. Тут ще такі ж цікаві вішаки. Якщо прямо по коридору і направо, то є ще вели-, дуже велика, досить велика, порівняно з іншими приміщеннями, кімната, яка ще не закінчена, не завершена, але вже має вікно, дерев'яна. Це кімната відпочинку або гостьова передбачалася. Така окрема кімната.
От, повертаємося назад з кімнати відпочинки, відпочинку і відкриваємо двері вбиральні. Тут ще не завершено до кінця, тут унітаз ще має бути, але на от такому пні. Ну, досить <laughs> в тему. Вода є, каналізація є. Власник сказав, що якщо буде бажання, то зовсім за невеликі кошти, а може, він до, виконає всі побажання нових власників і допрацює все, що потрібно буде. Вартість всього цього господарства на сімнадцяти сотках землі вісім тисяч доларів. Будиночок для відпочинку сім'ї, будиночок мисливця, бджоляра, рибака, тому що тут є дуже гарні, кращі озера, як сказали, в області, в Прикарпатті. Туди ми не добралися, ну а ось місце для бджіл далеко, досить трошки не зовсім сусіди поруч, так як і потрібно бути, щоб було, так воно і є. Ось простір великий, так що бджілкам буде <laughs> добре і новим власникам теж. Будь ласка, підписуйтеся, будуть нові відео. До зустрічі!